Даю, даю. Стою, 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 спокойно.
Руку назад.
Ноги шире. Ноги шире.
Ваша фамилия, имя, отчество.
Стаття 63.
Да, Шущенко Владислав Олегович. Год рождения скажешь, сам за тебя сказал.
Так, клавіатура, портативна клавіатура,
Електронний пристрій.
електронний пристрій.
Невідомий, невідомого походження, поки ми не знаємо, але з назвою.
Електронний пристрій, серійний номер, модель, USB порт, серійний номер, USB, комунікатор, АТН.
Давай на вітер, щоб воно добре видно було. АТ назва.
USB флешка. Так.
Далі. Всередині. Картка. Пакуємо.
Один пакет.
Да, буде в один пакет.
На пакеты есть свертки? Да? Что паковать вообще есть или нет?
Вот файлы, да.
Не, а может.
Ключи от банкомата, кстати. Це відсоток.
Понятые я. Понятые. Понятые.
Було знешкоджено злочинне угрупування, що спеціалізувалося на втручанні в роботу банкоматів шляхом зараження їх шкідливим програмним кодом, вірусом, який в подальшому здійснював видачу грошових коштів, які знаходилися в касетах сховища. Дане угрупування спеціалізувалося на таємному проникненні до сховища банкомату та сервісної частини. Саме шляхом ураження операційної системи банкомату, що здійснювалось за рахунок втручання, саме під'єднання флеш-накопичувача, який, в свою чергу, здійснював зараження системи та в подальшому правопорушниками давалась команда на видачу грошових коштів. На гарячому, а саме біля банкомату на території міста Києва, було затримано 4 осіб, які на той момент під'єднали флеш-накопичувач до банкомату та очікували моменту для видачі коштів, для отримання коштів, які видасть банкомат. У останніх було під час проведення огляду місця події вилучено дистанційну клавіатуру. В банкоматі вже знаходилась флешка. На даний момент очікується експертиза щодо того, чи знаходився на ній шкідливий програмний код. А також в машині були виявлені інші деталі та елементи для проникнення до банкоматів, ключі, які могли надавати можливість останнім відкривати сервісну частину банкомату, інше приладдя, яке останніми використовувалося саме для ураження. На даний момент, згідно наявної інформації та кількості кримінальних проваджень, які зареєстровані на території України, ця сума приблизно 5 мільйонів. Це саме ті кошти, які банкомати видали. Однак з замахом сума значно більша, адже в деяких випадках правопорушникам не вдавалося або здійснювалося реагування зі служб безпеки при відмиканні банкоматів, що призводило до того, що останні залишали місце скоєння правопорушення. До складу групи входило 5 осіб, на даний момент затримано четверо та пред'явлено останнім про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Особи уродженці, двоє уродженців Луганської області та двоє з Дніпропетровської областей.